Вітаю усіх!
Привіт, друзі! Ще вчора листячко кружляло у золотавому танку. На ранок враз зима настала, подарувала нам сніжку. Давайте виконаємо вправи та навчимо нашу білочку-зірочку, як зігрітися у зимову пору.
Щоб не змерзнути.
Для цього приготуйте повітряну кульку або м'ячик. А білочка зможе зліпити велику сніжку і також виконувати вправи разом з нами. Білочка маленька, білочка руденька, сніжку узяла, вправи почала. Лапками перед собою сніжку тримає, лапки із сніжкою вгору підіймає. Лапки із сніжкою опускає вниз, рівно спинку тримає, підібгавши хвіст. Над головою сніжку білченя тримає, нахили у сторони робити починає. Перед собою сніжку тримає руденька, завзято присідає білочка маленька. На землю сніжку поклала, на одній ніжці пострибала. У куточку білочка сніжку поклала, глибоким вдихом-видихом вправи завершала. Бувайте, друзі! Готуйте свої повітряні кульки та виконуйте вправи і будьте здорові!
До побачення, карапузики!